Вітаю! Одразу прошу вашої максимальної уваги. Будь ласка, подивіться на фото цих трьох дітей. Братик та дві сестрички зникли безвісти, і давайте усі разом зробимо усе можливе, аби спробувати їх розшукати. Отже, Анатолій Шинаєв, йому дванадцять років, Яна Шинаєва, шістнадцять років та десятирічна Бригіта Шинаєва. На жаль, її фото ми маємо лише у такій дуже поганій якості. Та я прошу кожного з вас бути уважними та у разі, якщо ви щось знаєте про Толю, Яну та Бригіту, не залишайтеся байдужими і повідомте до служби розшуку дітей «Магнолія». Зауважу, що через те, що діти зникли у тимчасово окупованому селищі Дунаївка Запорізької області, інформації про обставини їхнього зникнення майже немає. Відомо лише, що зв'язок з сестрами та їхнім братом зник у травні дві тисячі двадцять п'ятого року, і відтоді про їхню долю нічого не відомо. Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Анатолія, Яну та Бригіту Шинаєвих, не зволікайте, зв'яжіться із нами за коротким номером сто шістнадцять три нулі. Також можете писати у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі або на наші сторінки у Фейсбуці та Інстаграмі. Також я прошу вашої допомоги у розшуку дев'ятирічного Влада Христосенка. Він зник безвісти у Луганській області. Та я дуже сподіваюся, що нам із вашою допомогою вдасться його розшукати чи дізнатися про нього бодай якусь інформацію. А це фото зроблене кілька років тому на його день народження. Тут Влад ще перебуває у колі родини, він щасливий і посміхається. Хлопчик дуже життєрадісний і комунікабельний, але водночас розсудливий та самостійний. А ще він любить тварин, яких прихищає у себе вдома. Владик добра і турботлива дитина. І як більшість дітей, він дуже радіє, коли йому дарують іграшки, а понад усе обожнює конструктори Лего. На превеликий жаль, це безтурботне, щасливе дитинство Влада закінчилося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли почалося повномасштабне вторгнення. А вже двадцять п'ятого лютого у село Петропавлівка на Луганщині, де жив хлопчик, зайшли російські військові. І саме від двадцять п'ятого лютого про Влада майже нічого не відомо. Тож давайте разом зробимо усе можливе, аби знайти хлопчика. Щиро вірю, що це нам під силу. Не виключено, звісно, що Влад перебуває досі на непідконтрольній Україні території. Та водночас може бути і таке, що його депортували до Росії. Зрозуміло, що ані на окупованих територіях, ані у Росії не транслюють українське Т Б. Тож я звертаюся передусім до тих, хто може побачити цю програму в інтернеті.
Будь ласка, вдивіться в обличчя Влада Христосенка. Йому дев'ять років. У нього карі очі і темно-русяве волосся. З особливих прикмет на лобі є невеличкий шрам. І я прошу вас зв'язатися зі службою розшуку дітей «Магнолія», якщо ви упізнали хлопчика. Дійсно, навіть найменша інформація про дитину може допомогти чи стати вирішальною у розшуку. Повідомити нам про Влада Христосенка можна за коротким номером сто шістнадцять три нулі. З усіх мобільних операторів в Україні дзвінки безкоштовні. Також ви маєте можливість написати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Не будьмо байдужими, давайте усі разом спробуємо допомогти розшукати Влада.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.